Хотіли б з вами передусім обговорити, скажімо так, заяви Трампа, так, тому що днями вони, ну, трошки сколихнули, м'яко кажучи, і світову спільноту, зокрема про ці дорікання президента Зеленського, які ми вже навіть, на жаль, звикли чути, але от днями він дорікав не лише нашому президенту, але й президенту Московії, Путіну, так, через те, що він, ну, не, знаєте, договороздатний. І отут цікаво, на вашу думку, все-таки, що демонструє цим Трамп? Він таку нейтральність намагається продемонструвати, нападаючи на обидві сторони, так, війни, чи він, можливо, от нарешті зрозумів, що Путін тримає його, скажімо так, за дурня, і це така, знаєте, ситуативна реакція. От як ви гадаєте?
Ну, пані Роксолана, тут дуже важливо оцінювати Трампа не лише з точки зору україно-американських, чи не так, україно-трампівських, путіно-трампівських взаємовідносин, а й розуміти, що Трамп, долаючи цю відмітку два місяці свого перебування на посаді президента, фактично по всіх векторах оголошеної політики, по всіх напрямках отримав нулі з точки зору результату. І все це привело до того, що ен бі сі News а, минулого вікенду написали «Трамп» в лапках слово «злий». І чомусь це приклеїлось лише спочатку до Путіна. Потім, начитавшись всякої дурниці в літаку, він щось почав там говорити і зауваження робити Україні. Але насправді, якщо подивитися сьогодні на зовнішню політику Трампа, то він подібне говорить і по відношенню до Європи, і по відношенню до Китаю, і по відношенню до найближчих партнерів, здавалось би, Тайвань, Японія, Філіппіни, Південна Корея, я вже не кажу там Мексика, Канада і так далі. Але що б він не говорив, а що б йому не радив Пітер Наварро, бо все крутиться навколо теми мита, а це його авторство, а людина, яка сповідує архаїчні економічні погляди, а результат, як ми бачимо, негативний. Більше того, по окремих напрямках він радикально негативний. Це, зрозуміло, не може не приводити до дискомфорту самого Дональда Трампа. І вся ця його поведінка, тиждень говорити всякі слова, лякалки, зауваження, критику, махати там руками, розповідати про те, що він незадоволений, а потім летіти, махати дзюгою, як кажуть старші люди, на вихідні дні, щоб що? Щоб в літаку туди і назад прочитати ще декілька дурниць, які йому подає фонд Heritage Foundation, фонд «Спадщина».
І, начитавши ще тих дурниць, будучи розізленими абсолютною безрезультатністю своєї політики, особливо економічної, потім сердитися. Хоча сердитись насправді він може нині на себе тільки, а не когось іншого, бо це його наслідки. І терплять від цього найбільше, як уже стало очевидним, стає очевидно, даруйте, американці.
Ну, тут цікаво про економічні наслідки його політики ми ще трошки поговоримо, але, до прикладу, Reuters, так, тому що ми все-таки послуговуємося зараз не лише заявами Трампа, але й аналітикою. Часом, на жаль, це якісь анонімні джерела, але все-таки ми говоримо про авторитетні ЗМІ. От Reuters пише, що після серії цих перемовин в Білому домі все-таки визнали, що Путін активно протидіє спробам Вашингтона досягти якоїсь тривалої, скажімо так, мирної угоди. І що, ну, в адміністрації президента вже обговорюють ймовірність того, що все-таки не зможуть вони забезпечити мирну угоду. Все-таки, знаєте, в наших етерах з експертами, зокрема, говорили про те, що це було очевидно зразу, але, видно, не команді Трампа, не самому Трампу. Все-таки зараз, як ви гадаєте, які плани, коли це розуміння є про те, що з Путіном, ну, неможливо домовитися?
Ну, з моєї точки зору, зараз не думають відповідь на питання по суті, як забезпечити чи як тиснути. А зараз Трамп вирішує питання, як зіскочити з цієї проблеми. І відпрацьовується така собі моделька мінімум мініморум перемоги. Умовно кажучи, як це було на Близькому Сході. Обміняли тридцять три заручники і тільки здимів Трамп. Його і сліду не стало на тому місці. От приблизно така ситуація зараз готується і, умовно кажучи, про а, оці його організацію переговорів ріядських, бо я їх по-іншому назвати не можу, бо там стільки всього наколотилося, і воно таке безглузде, як сам Трамп, що насправді їх толком і назвати перемовинами, переговорами то не можна. Але очевидно, що йде мова ось про такий сюжетик. Що може бути таким сюжетиком? Ну, умовно кажучи, повернення до а, зернової угоди. А, бо, бачите, днями включився в цю справу Таїп Раджип Ердоган після телефону Трампа, телефонної розмови Трампа і Ердогана. Тобто йому треба якийсь крочок, мінімум такий, щоб потім сказати, що я цього досяг, а тепер хай Європа, значить, із цим усім мучиться і надалі. Бо насправді, якщо подивитися на цю ситуацію, тому він думав, що він буде тут господарем. От. Але виявилося, що насправді на підході він проявив свою нездатність, нефаховість, як і вся команда, навіть в розумінні ситуації. Причиною цього нерозуміння стало дезінформація. Насправді і сам Трамп, і його оточення, мало того, що годуються брехливими аналітичними даними фонду «Спадщина» імені Віктора Орбана, так він ще й чомусь довірився інформації, яку через Віткофа йому впарюють з Кремля. В результаті вийшов повний провал, якщо говорити про ерріядську епопею Дональда Трампа. Тому, з моєї точки зору, тут уже не йде мова ні про мирну угоду, бо про неї вже просто зараз ніхто не говорить. От. І всі прекрасно розуміють, що причиною відсутності навіть цих розмов є позиція Кремля. А що стосується так званого а, постійного тимчасового припинення вогню, але в режимі всеосяжного і постійного, то це, про це вже теж починають замовкати. Тут би хоч якийсь крок зробити для того, щоб рухатися далі. І доказом цього є, власне, ця ініціатива сенаторів, щоб якось попробувати тиснути на Росію.
Угу.
Але ця ініціатива, даруйте, як і попередні, вона прийшла, як кажуть у нас, в свинячий голос. Якби це було зроблено на початку цієї історії всієї, то воно б мало наслідки. Сьогодні, коли а, Китай, Індія, Росія перейшли на інші системи розрахунків, ну, про це можна хіба що думати, мріяти.
І це, до речі, пане Романе, дуже цікаво, тому що коли говорять, до прикладу, от ви згадали те, що в Чорному морі, і справді дуже слушно президент Зеленський зазначив про те, що з українського боку ця, цей коридор, так, він вже давно існує. Збройні сили забезпечують цей коридор, це потрібно Росії. Тобто вони таким чином теж, Трамп, дивно, чому вони взагалі говорять про це, тому що це вже, ну, забезпечено нами, скажімо так. Але вони намагаються, можливо, таким чином це привласнити собі. Але от ви вже згадали...
Пані Роксолано, тут є один, один нюансик такий, вибачте, що вас перебив, дуже важливий, зверніть увагу.
Так, так.
А пан Зеленський, Україна, каже, ceasefire в акваторії, припинення вогню в акваторії Чорного моря. А фюрер каже, зерновий коридор. Він хоче вернутися до того режиму двохрічної давності, де він домінував у ситуації. Ось про що йде мова. Ви абсолютно правильно акцентуєте увагу. Йому не треба припинення вогню в акваторії Чорного моря. Йому треба той режим, коли він буде продовжувати стріляти. Ну, справа ж у тому, що на е, Дональда Трампа тоді не було. Людей, які з ним працюють, не було. Вони не розуміють, вони не знають про те, в чому рамки тієї угоди.
І це насправді дуже сумно, тому що, знаєте, все-таки ми говоримо про, ну, такого флагмана світової демократії. Дуже дивно те, що, ну, виглядають справді часом так кроки, ну, принаймні аналітики, і ми про це говоримо, ну, не дуже компетентними, і це, чесно кажучи, дивно. Але от ви вже згадали про цих сенаторів, так, п'ятдесят їх, які запропонували цей законопроєкт, який передбачає санкції проти Росії, от якщо вона все-таки відмовиться від переговорів, зокрема про це писало Reuters, писав The Washington Post. І е, от цікаво, що це з такими санкціями також і нашим глядачам може стати п'ятсот відсотків мита на імпорт товарів з тих країн, які купують російську нафту і інші продукти. От е, такий сценарій, насправді, наскільки він загалом зараз реалістичний є, попри те, що це вже, можливо, і обговорюється, але чи це часом не, знаєте, лякалка така Путіну і Трампа? Наскільки вони можуть на це піти?
Приблизно третьокурсник економічного факультету, він знає прекрасно, що загальні мита й тарифи б'ють по споживачах. Тому для мене ця вся політика Дональда Трампа ізначально була зрозуміла, що вона нанесе удар не по образу ворога, не по якимось системних речах. Загальні мита й тарифи наносять удар по споживачах. І це дуже чудово знають на рівні економічної теорії. Спроба захистити у нинішніх умовах національного товаровиробника, чи, не дай Бог, ще додуматися до того, що його повернути назад, це самообман. Тому а, ідея ця, яка виношувалася Гремом і Блюменталем, тому що це два сенатори, які постійно ініціюють подібні речі, шукають. Треба подякувати їм про те, що вони шукають, але в даному випадку вона, крім того, що нанесе удар по американцях, ще більше приведе до безробіття, удару по інвестиціях, наслідків ніяких для Росії мати не буде. Я хочу наголосити, працює зовсім інша система розрахунків, яку Сполучені Штати Америки навіть не бачать, вони її впіймати не можуть у нинішніх умовах. І ця система в рамках, в тому числі БРІКС, розпрацьовується вже п'ятий рік. Тому у, ці, у цих умовах необхідно було слухати Україну, яка про це говорила від самого початку, що необхідно робити. А робили, тикаючи наслиняним пальцем в небо, куди вітер дме. І результату від цього, на жаль, навіть якщо уявити, що це буде запроваджено, який очікується Сполученими Штатами Америки, важливого не буде.
От це дуже цікаво, пане Романе, тому що от ми всі пам'ятаємо про те, як Трамп в овальному кабінеті розказував про те, що у нас зовсім немає карт, так? <laughs> От ця фраза, тобто виходить з того, що ви кажете, це в Трампа вже давно немає карт, так? Немає якихось засобів ефективних тиску на Путіна. І тут таке питання, тому що, направду, готуючись до цього етеру, читаючи коментарі, що пишуть українці в соцмережах, а вони справедливо обурюються, чому загалом тільки зараз про це почали, про ці мита і тарифи говорити. От чому там умовно не запровадили ці дуже жорсткі обмеження на початку повномасштабного вторгнення, агресії, так, Росії в Україну. І, і от тут цікаво ваша думка, це можна було зробити, чи все-таки це не можна було зробити, були якісь на то причини? От можете нам це роз'яснити?
Пані Роксолано, якщо брати дві тисячі чотирнадцятий рік і нинішню ситуацію з точки зору санкційної політики, то відстань приблизно така, як от на четвереньках зі Львова до Києва. А філософії як такої, санкційного впливу подібного масштабу в принципі не було.
Угу.
Той об'єм санкцій, який на сьогоднішній день задіяно, він уже носить фантастичний характер з точки зору не тільки дві тисячі чотирнадцятого року, а й дві тисячі двадцять другого. Тому очевидно, що ну, людина як? Вона розумнішає поступово. Вона одразу талановитою народжується, але не стає. Талант проявляється з часом. На сьогоднішній день тема грати на тарифах, пані Роксолано, я абсолютно відповідально хочу сказати. І Трамп утоне у цій темі, і ті, хто до неї приєднаються, утонуть у цій темі, тому що вони нанесуть удар по власному споживачу, це перше. Вони погонять усіх інвесторів. Третє, вони обвалять фондовий ринок. Четверте, це приведе до безробіття. Для цього, щоб вирівняти ситуацію, економіці потрібно буде, економіці світу, не менше, ніж п'ять-десять років. Треба припинити грати на цій дурниці. Навпаки, треба заохочувати споживання, особливо в таких країнах, як Європа, європейські держави, країни, які розвиваються і так далі. А не грати на тому, щоб нав'язувати тарифи, чим блокувати ситуацію. Я вже не кажу про всі інші кривотоки, які зараз виникають з точки зору економічних моделей. Відкритість економіки – це важливо. Що стосується а, Росії, їй треба закрити можливість отримувати прибуток. Інструментарії для цього існують і існують механізми санкцій, але там потрібна дисципліна.
Мінімум винятків. А Сполучені Штати Америки самі породжують ці винятки. Політика Дональда Трампа насправді вона розв'язує руки в діях і Китаю, і Росії, і Ірану. Тому те, що зараз виробляють в Вашингтоні, це в тому числі наслідок посилення позицій Росії. Оця непрогнозованість Дональда Трампа і Сполучених Штатів Америки, постійні наскоки на партнерів, ось що шкодить партнерам, союзникам України і так далі. Замість того, щоб дбати про коаліцію свободи і демократії, він займається тим, що через тарифи руйнує НАТО, руйнує союз економічний з Європою, руйнує економічні відносини з потужними міцними союзниками в Індотихоокеанському регіоні. При цьому розповідає, що він бореться із Китаєм, там, він створює, якщо хочете, унікальні умови для наступного стрибка Китаю. І той, хто бачить на сьогоднішній день тренди економічного розвитку, вже вони показують, розуміють чудово, що політи- економічна політика Дональда Трампа наносить колосальну шкоду, в першу чергу, Сполученим Штатам Америки, потім Європі як найближчому партнеру. Я вже не кажу там конкретні. Якщо Дональд Трамп додумується до того, що найвідданішому союзнику Канаді наносити такі колосальні економічні удари, ми, ми чудово розуміємо, що це за... і хто йому буде вірити в такій ситуації. Міжнародні відносини базуються на довірі. І якщо цієї довіри немає, то про що можна буде з ним далі домовлятися? А все те, що е, з точки зору риторики, наявності в нього механізмів, ну, ми зараз говоримо, Сполучені Штати збирають а, потужний ресурс на Близькому Сході для того, щоб німи а, стримувати Іран.
Угу.
Але всі чудово розуміють, що Іран а, веде війну, неоголошену війну проти Ізраїлю руками Хезболи, Хамасу, хуситів і так далі. Це все стимулюється Росією. А Трамп каже, так Путін хай буде посередником відносин з Іраном. Ну, ну є розум, от так от елементарно по-простому сказати. Путін передає, куди будуть стріляти е, Сполучені Штати Америки по хуситах, по яких об'єктах. Ті покидають об'єкти, а Трамп розказує, хай е, фюрер московський буде його посередником в відносинах з Іраном. Про це друкує Financial Times, New York Times, Washington Post. Всі надрукували цей матеріал, бо матеріал було перехоплено цю інформацію. Взагалі, Близький Схід організовано Росією для того, щоб розосередити сили Сполучених Штатів Америки, зруйнувати єдність сил, об'єднання сил навколо протидії агресії Росії по відношенню до України. В Вашингтоні нема з ким говорити на цю тему в нинішній адміністрації. Вони не акцептують цієї проблематики. Я вже не кажу те, що я сказав по ситуації в Індо-Тихоокеанському регіоні. Вони ломляться а, туди, створюючи навпаки собі проблеми. І це ж треба додуматися до того, що в кінці кінців політика його привела до того, що, зверніть увагу, Китай, Японія і Південна Корея виробляють спільні дії, спільні дії в протидії митам, які і тарифам, які будуть оголошуватися Трампу. Ось вам висновок всієї цієї трампячої політики економічної і міжнародних відносин.
Абсолютно, це справді, знаєте, цікаво і показує про те, що бізнес-підхід Трампа, оцей нахрапівський, він абсолютно не працює в політиці. Те, що ми бачимо, так, це абсолютно якісь, не буду давати оцінку їм кроки, але ще цікаво, те заява, так, те, що ще кілька днів тому Трамп сказав, що сьогодні, в середу, буде історичний день, так, він любить підкреслювати якісь дні, виділяти, що це історична подія, історичні дні і так далі. Ось сьогодні черговий оцей історичний день, день визволення, так, назвав так Трамп цей день через те, що от ввечері Трамп, ну, нібито планує почати торгівельну світову війну. Так, про це, зокрема, пише Блумберг, і він нібито має оголосити там найжорсткіші мита, взагалі історичні, знову ж таки, за сто років. От цікаво загалом, як ви оцінюєте це? Тобто те, що ви вже сказали, що політика Трампа з партнерами, в тому числі до чого вона привела, так, і до посилення позицій Китаю і так далі, про те, що вони втратили вплив на не дуже своїх друзів, але вже почали розтрачати своїх друзів. Але от загалом, яка взагалі мета оцих дій Трампа? Він, знаєте, пішов ва-банк таким чином, чи що він хоче показати? Тому що, знову ж таки, зокрема, деякі експерти кажуть, що таким чином він нібито хоче Європу озброїти, хоча це, чесно кажучи, на мою суб'єктивну думку, дивний спосіб допомогти Європі озброїтися, але все ж і ще кажуть, що нібито таким чином тисне, аби отримати Гренландію навіть, так? Ну, бо теж читаємо ці заяви Трампа. От ви що думаєте, для чого от цей історична ця, цей день визволення, день визволення і торгівельна війна Трампа?
Знаєте, я так, як і ви, пані Роксолано, довго шукав і багатьох аналізував експертів. І тут е, два ти... ні, тиждень тому мені потрапляє до рук стаття відомого оглядача Financial Times Вулфа.
А, він пише про те, що він відвідав Китай, і китайські колеги йому сказали, знаєте, кого нагадує Трамп? Мао Цзедуна. А те, що відбувається в Америці, це культурна революція Мао Цзедуна. Ну, що таке культурна революція в двох словах? Це коли е, шарики для підшипників робили на сковороді, а в кожному сільському дворі була домна для виплавлювання чавуну. Ходили під свисток, ловили горобців, бо вони, бачите, багато урожаю з'їдали. Потім їх з'їдали комарі і інші комахи. Тобто рівень безглуздя зашкалює. І оця культурна революція, за що я вдячний і китайцям, і а, оглядачу Financial Times, для мене, очевидно, відкрила відповідь на це питання. Це не невігластво, невігластво в політиці, невігластво в економіці. А підходи, які стосуються економічної політики Пітера Наварро, яку реалізує Дональд Трамп, а між собою економісти в Сполучених Штатах, щоби не ображати достатньо в віках особу, людину самого Пітера Наварро, кажуть, вони з точки зору нинішньої ситуації достатньо архаїчні і могли би спрацювати у вісімнадцятому столітті. Це ті, та модель економіки, яка діяла ще до кейнсіанства. Тобто вона абсолютно неадекватна нинішній ситуації. Як так трапилося, що Дональда Трампа в ній переконали, що треба знайти відповідь? Але це очевидно, що це культурна революція по-трампівськи, по-американськи. Вона буде мати свої катастрофічні наслідки. Сполученим Штатам треба буде Ден Сяопін, який буде витягувати з того провалля, якщо Дональд Трамп отримається певний період біля влади. З моєї точки зору, у американців достатньо сили, я можу прогнозувати, що нині Дональд Трамп просто такими активними кроками, швидкими, йде до імпічменту. Бо а, вже зараз перший квартал покаже погані результати, дуже погані результати економічні для Сполучених Штатів Америки. А це покличе за собою кадрову чехарду, тому що він же не буде приймати вину на себе. Він буде втікати від проблем. Проблем, які породила його політика, буде занадто багато. Куди втікати? От доведеться міняти людей. Міняти людей – це означає ще більше ситуацію приводити в деструкцію. Ну, насправді це перетвориться в постійну чехарду апаратну. І тоді очевидно, що буде тільки один спосіб – прибирати його з посади президента. В іншому випадку утримати буде ситуацію а, під контролем неможливо. Відтак очевидно, що правильно робить зараз Європа.
Вчорашній виступ Урсули фон дер Ляєн під час обговорення митно-тарифної політики як відповіді на політику Дональда Трампа, він абсолютно правильний. Вона чітко сказала, ми готові говорити, ми готові обговорювати проблеми, ми можемо запропонувати, як їх вирішити. Якщо ніхто не буде говорити з нами, ми в відповідь приймемо абсолютно адекватні кроки. Вони будуть стосуватися і захисту європейського виробника, і захисту європейського ринку, і захисту споживачів. І це абсолютно правильний підхід, який сповідує в тому числі і новий прем'єр-міністр Канади. Однак треба розуміти, що перебування в такому деструктивному стані Сполучених Штатів Америки – це посилення осі зла, це посилення Рашистської Федерації, це посилення Китаю, це посилення Ірану, це нещастя і біда, і трагедія Ізраїлю. Взагалі, з моєї точки зору, це спочатку нанесе колосальний удар по Близькому Сходу. Я думаю, що це буде перший удар, який було зроблено. Нинішня активність у ці дні Китаю проти Тайваню говорить про те, що Китай усвідомлює, захищати Трамп Тайвань не буде. І тому він його випробовує, він накручує ситуацію до максимуму, побачити, а що ж ти скажеш там, сидячи в Вашингтоні? Що ж ти будеш говорити своєму найвідданішому, найближчому союзнику зараз? Фактично острів другу добу знаходиться в повній блокаді Сполучених Штатів Америки. Хегсет поїхав і ні пари з вуст. Все, замовкло все. А ситуація в інформаційному плані, а, ну, її можна пояснити тільки першим квітням, якщо хочете. І, не, і більш ні, нічим. Тому що вона насправді дуже і дуже погана сьогодні, особливо для Сполучених Штатів Америки.
І, пане Романе, на завершення маємо небагато часу, але цікаво, насправді дуже інформація з'явилася, і те, що ви вже сказали, так, про кадрову політику і про те, що Трамп не любить брати на себе відповідальність. Тут буквально це останні новини з'явилися, і в нашому телеграм-каналі, зокрема, Політіко пише, що Трамп повідомив своєму оточенню, що Маск залишить посаду найближчими тижнями. І нібито Трамп задоволений так, роботою в Міністерстві ефективності уряду, але от вони спільно так вирішили, що Маск покине цю посаду. От поясніть, якщо можете, будь ласка, як ви гадаєте, чому таке рішення ухвалили?
Якщо подивитися на рішення, які прийняті Дональдом Трампом, три четвертих із них судами зупинені.
Маск, в принципі, не міг обійняти державну посаду, бо він, по-перше, не громадянин, по-друге, він а, має шістнадцять контрактів із а, відомствами а, Центрального уряду Сполучених Штатів Америки. Це те, що називається у Сполучених Штатах Америки корупція, це конфлікт інтересів. Цих двох причин достатньо було, щоб його засудити і того, хто призначив його на посаду. Очевидно, що ситуація розвивається таким чином, що поступово, поступово позови, які подавалися, дійшли і до Ілона Маска, і Дональда Трампа. І стало зрозуміло, що треба припиняти це, бо ще не вистачало рішення зараз з ув'язненням чи притягненням до відповідальності Ілона Маска і Дональда Трампа, як діючого президента, в зв'язку з порушенням прямим закону Сполучених Штатів Америки. Ілон Маск – це особа, по причині діяльності якої, відсутності громадянства і його публічній діяльності, його не допускають до таємниць навіть на підприємствах, які він є співзасновником і керівником. А сьогодні він залишається і співзасновником, і керівником тих підприємств, та ще й урядовцем вищої категорії. Тобто, що суперечить законодавству Сполучених Штатів Америки, причому відзначу, він не громадянин Сполучених Штатів Америки.